Працівники студії Міг не зупиняються на досягнутому. Незважаючи на те, що нам вже 15 років, ми продовжуємо вчитися та розвиватися. Програма новини Южного виходить в ефір вже не два, а три рази на тиждень. Це пов'язане з бажанням давати більше інформації про події в місті. Студія проходить новий етап встановлення. Саме зараз нам потрібне активне спілкування з глядачем. Тому наша знімальна група вийшла на вулиці міста. Поцікавитися думкою мешканців щодо роботи каналу. Телевіді нам необхідно, тому що южний має бути в курсі, які проходять в місті. Ну, плюс треба освіти якісь наболевши жителі возможность задавать можливість задавати то руководящим нашим лицам, И для этого нужно телевидение. И считаю, что мало внимания уделяется южному телевидению. Чего и даже, я бы сказал, оно, не хочется такое слово, в загоне оно недостойно, вот не тот уровень у него, потому что мало финансирования. Я вот смотрю вот новости Южного, знаете, я иногда там попадаю. Иногда даже интервью давал, на себя посмотреть можно было бы. А потом... Ну, утром там какие-то интересные программки идут, я тоже смотрю. Редко включаю, редко смотрю. Много других интересных каналов. Когда меня что-то конкретно интересует, какая-то вот новость, что-то событие какое-то, вот в таком плане, да, я смотрю. Мне нравится, когда прямой эфир всех решений в исполкоме. Допустим, очень интересно, когда все открыто, прозрачно. Вот. Потім мені подобається теж передача всіх інтересних ну, таких концертів, виступлень. Прислухаючись до глядача, ми працюємо над тим, як покращити наш канал, щоб кожен зміг побачити для себе дещо цікаве. Детальніше про пропозиції та зауваження мешканців міста найближчим часом дивіться на каналі у програмі Стосується нас.